Тільки цього разу російські військові стоятимуть на кордоні не з Україною, а з країною НАТО, найімовірніше, з Естонією, Латвією чи Литвою, оскільки це географічно найпростіша точка згуртованості НАТО, яку найлегше зламати. Як ми писали в нашому нещодавному матеріалі, на який ми посилаємося, через 3 роки Кремль може накопичити ресурси під кордонами НАТО, які поставлять перед альянсом питання існування. Саме тоді морським піхотинцям США доведеться з'явитися в Естонії, Литві та Латвії з реальною перспективою втратити своє життя. А якщо вони цього не зроблять, то концепція НАТО швидше за все залишиться в минулому. І ось ми опинилися на рубежі 2023 і 2024 років. Однополярний момент, який ми знали на початку століття, залишився позаду. Але чи можемо ми вже назвати його повністю багатополярним світом? Росіяни ставлять на карту всю